Шалом, православні! Маємо сьогодні такі стікер-паки, як бачите, наш стікер-пак і стікер-пак Monobank. Ми, як найбільший виробник стікер-паків в Україні, не могли оминути ці стікери від Monobank та хочемо їх порівняти з нашими стікерами. Розпаковка, розпаковка. А тепер проводимо тести над цими стікерами. Перший тест на гібкость. Витримав, не поламався. Наступний йде Monobank. Також не поламався. Наступний тест на зуб. Не прокушується. Також не прокусився. І третій найскладніший тест — це кувалда. Витримав. Витримав. Стікери, що наші, що стікери від Монобанка, витримали всі три іспити і являються тепер стікерами найвищої якості. А цей прекрасний стікер в знак любові до Монобанка ми хочемо приклеїти на наш плотер, тому що той був куплений в оплату частинами Monobank.